Так, добрий ранок, пощастило. Сьогодні якраз трапилась та нагода, що я можу закінчити підлогу. Дивись, що я вчора зробив. Коротше, зробив ці всі три щити. Три вчора, три позавчора. Залишилось мені сьогодні два цих зробити. На щастя, у них не такий великий перепад, як з тими був. Але все одно він є, і на час він не вспливає, того що, блін, легко робити рубанком, тяжко працювати шліфмашинкою. Тому рубанком воно зніметься все одно легко, а потім все одно шліфувати. Ну нічого, сьогодні я, скоріш за все, закончу цю підлогу. Ну, цей етап. Я ж вообще маньяк, короче. Диви, у мене ж тут на підлогі дефектів ціла купа, короче. Є отакі отвори від старих кріплень там, блін. Такі раковини, бач. Я ж думав, що в мене там тирси залишилось багато, я ж думав, тирсу з клеєм, заліпив ці дирочки, зашліфував, і воно буде гарно. Тому що я ж думав, його я покрию. Ну, типу, морілкою, блін, не морілкою, ну, блін, гадостю такою, диви, я стол робив, у мене залишилося отаке покриття, коротше, кольор, бо який гарний, офігенний шоколадний виходить. О, думав таке зробити. Тому для цього треба було його доводити, блін, до гарного стану. Але потім така трапилась ідея, нафіг воно треба, я хочу трави. І я думаю, я тут забабахаю тут липучечки, а зверху потім купимо оцей газон. І, коротше, на липучечках коврик на кожну плиточку. Блін, повинно бути класно. Потім оця стіночка тут покраситься в якийсь такий, не знаю, то ли сірий. Мені хочеться сірий, блін. Ельки хочеться зелений, блін. Шпаклюється, підкраситься. І тут буде травка, балкон світлий, підвіконня дерев'яне буде, і буде, я думаю, файно. Ну що, добрий ранок. Сьогодні вівторок, відпусточка скінчилась. Погнали працювати. Сьогодні підготовочка до нового об'єкту. Закупочка, підготовочка, все таке. Так, ну вже зібрали те, що є. Залишилось докупити те, чого нема. Але я згадав, що треба заїхати, блін, мені на заміну масла. На сьогодні я записаний. Тому зараз залишу машину і поїдемо далі. Так, поки моя на СТО, приходиться трубу різати по 2 метри. Тому що їздимо на Мазді. <laughs> Так, що забрав я з СТО свій автомобіль, масло замінили, все у нас файно, все гарно. Колодки ревізію якусь зробили ми їм, щоб типа менше пищали. Ну, я вроді побалакав, кажуть, що ніхрена воно, скоріш за все, не допоможе. Треба міняти самі колодки. Ну, побачимо. Трошки краще стало, але все одно підпискує. Тому, скоріш за все, будемо міняти в недалекому майбутньому колодки. Самокат виручає. На ньому, блін, поїхав туди, приїхав оттуда, все, блін, класно. Хірово його тільки тепер витягує з цим інструментом. Коротше, так нелегко його доставати. Взагалі-то багажник був пустий. Зараз воно по ходу з СТО закидалось інструмент, щоб завтра вже не заїжджати. А так було все гарно, блін.
Іди сюди. Опа. Кадаш. І тадаш. І воно так жик-жик-жик. Оп. І все, малюче готовий. Доброго ранку. Що? Сьогодні приступаємо до об'єкту. Будемо працювати на дачі. Диви, куди я подорожую. Поле, дерева, природа. Клас. Перший робочий день пройшов успішно. Що зробили? Оп, отвір пробили. Розштробили. Завдяки електрику, коротше, убрали цей гіпсокартон, бо хотіли взагалі по наружі тут все тягнути. В итоге гіпс зняли. Зараз проштробили, завтра будемо все розпаювати, якось вішать котел. Коротше, загвоздка за цією хернею, бо який тут радіус. І труби сильно не вигибаються, дивиться як уйобіще якесь, блін. Не знаю. Завтра фен візьму, феном підігрію, буде, мабуть, краще. Так повинно бути. Так, ця батарейка залишається. Ну, то там пробилися, опустимося, цю повісимо завтра. Цю зняли, замість неї повісили побільше. А ця в итоге переїде на другий поверх. Отакі справи. Такі-такі. Сьогодні взагалі не жоден уголок, жодна муфта не постраждала. Сьогодні було чисто такі пильові роботи. Бачимо, там в металі прорізався, там прорізався, де там прорізався. Ще треба тут прорізатися, і це підуть стояки на другий поверх. Тут прорізалось, тут оцей отвір кончелижний. Короче, думав, попаду в провода, блін, а попав в гвоздь. Такий царський, хороший гвоздь, блін. Ну нічого, пробились. Як файно. Спробував виміряти вугол, якраз тут під 45-й. І погнали по периметру. І там буде батарея. А тут буде оця коротишка. Отакий сьогодні день. Все, валим додому. Що, доброго раночку. Сьогодні я майже проспав, але не проспав. Це вже плюсик. Я вже чую, як, блін, цей день наповнюється силами, блін. Сонце світе, блін. Емоції зашкалюють, коротше, блін. Валим работать, блін. Всім вдалого дня. Ну що, трошки попрацювали. Зараз покажу, що ми тут настелили. Десь так буде висіти котел. Нормально там, наскільки виміряв, десь таке воно буде його розположення. Випаяли цю трахамудрію саму стрьомну, коротше. Ба, там такі уголки. Воно вже кажеться не так складно, але, блін, паялося складно. І тут такі уголочки підуть. І підуть вони. Вирівняйся, блін. Отак по цьому колу. Тут на радіатор. Ще треба буде трійники впаять. Теж буде якось цікаво воно виглядати. Там демонтувалось все. Пішли в спальню. Спальня, зала. Зала, зала кухня. Ось зала кухня. Так. Кліпсочки вже підготовились. Батарейку повісили. Ну, звісно, все, що труби по наружі. Весь дизайн, не дизайн. Цю підравняли, бо була трохи кривовата отака. Ну, коротше, щось там кріпежка була не родна. Коротше, така херня була. Нічого.
Зараз покажу ще другий поверх, що на другому поверсі було. Забув саме цікаве. Кажу, дивись, який дизайн, радіатор також повісили. Гарнюнький. Блін, ні, мені подобається. Ну, збоку не дуже подобається, диви, як воно виглядає. Блін, така щілина, блін. У мене тут рука пролазить. Ну, кріплення таке рідне. І ти диви, як буде класно, цікаво. Тут внизу будуть прямі крани і труби по наружі, вони так підуть за шафу. Так що дизайн радіатор і труби по наружі. Це цікаво. Це буде прям. Так, тут прорізались. Стояки вже трошки погнали. А як стояки погнали, ні. Труби приліпили. Бля, і це сходи на мене так давлять, вони прям давлять, поняв? Ти піднімаєшся, вони на тебе жмуть, блін. Так жмуть, що, блін, головою зараз вдаришся. І ти йдеш все время в такому напрягі жорсткому, коротше. Батарейка знайшла своє місце. Також кліпси покліпсували. І тут батарейка знайшла своє місце. Так, коротше, щось так трошки складновато воно йде. Не так швидко, як хотілося, ну. Головне, що йде, і все вийде. Тому що не вийде, воно не може. Так що попрацювали файно, файно. Коротше, не знаю, буде чуть, не буде чуть. Ну, писк остався. Коротше, нічого не помінялось, блядь. Що, блядь, не знаю, блядь. Надо шукати, які, блін, це колодки ми ставили і, блядь, більше їх ніколи не ставить, блядь. Добрий ранок. Ну що, дочекалися. Нарешті сьогодні п'ятниця. Блін, я її завжди так чекаю. Не знаю, що це означає. Це означає, що я люблю свою роботу чи не люблю, блін. Що роботу я вроді люблю, на п'ятницю чекаю піздець як, блядь. Вуаля! П'ятниця. День чудовий. Батарейку підключили, трасу прокинули. Диви, як там за газиком зайшли, під стелею пішли, обійшли газово, блін, хотіли так по прямой фігачити, там якраз світильники, прийшлося це виділуватися. Коротше, котел обв'язаний. Там якось сховається дверця буде внизу. Щоб типу тут не роздражало, хоча газовий шланг все одно буде тут. Так, все це, блядь, есть. Самий, блін, геморрой. Короче, блин, дело таке класне, що ну його нахер, блин. Я такою херней страдать більше не хочу. Понял? Ці, блін. Радіусна пайка, блін, це, конечно, блін, херня. Короче, батарейку чугуняку повісили. Тут вузол теплої підлоги. Ще треба це все під'єднати докупи. На другому поверсі ніхрена не робилося. Сьогодні перший робився тільки, блін. Ну і тут закінчилось. Цю батарею під'єднали. Все, і так цілий день, короче, убабахали, блін. Я мама, блін. Тяжко йде, просто тяжко. Якась херотень. Ну, хоч іде. Це вже хорошо. Добрий ранок. А прикинь, як в мене субота зірвалась. Вчора все так гарно було, п'ятниця, блін, конець неділі, блін. Ні, ніхіра. Сьогодні встав і йдеш на роботу. От так я люблю свою роботу. <laughs> Ну що, я на місці. Короче, десь предварительно треба замінити цей змішувач. Не знаю, зараз знайдемо змішувач і замінимо. Що з ним не так, я поки не розумію. Мені здається, те, що він чорний, не так. Ну, блискуче сюди не влізе. А тут уже кабінку міняли, я дивлюсь, да? Стекольщики. А піддон диви, як гарно дивиться. О, там трошки біленько, вон то не домите, а так дивись. Файний піддончик класний. Я кайфую. А ну, що там за мрак? Та ні, не все так страшно. Ну так, нормальний піддон. А ладно, користуючись нагодою, покажу вам недоліки чорних змішувачів. Ну, всього чорного. Змішувач ніби вроді нормальний. Тут вже краска злізла. Ром. Блін, йому максимум рік. Також он по периметру. О, ну, вже наче починає злазити. Тут такі дефекти, вони не дуже видні. Ну, а ванною, я так розумію, ніхто не користується, тому ну, з ванною все ок. <laughs> Якось так. Якщо чорні змішувачі, це зло. А, ну і тут, де взагалі мало з ними контакту, то. Ну, в принципі, от і вся різниця. Єдине, що це був Басіні, а тепер у нас Хансгроя. Ну, різниця. Тільки що цей трошки подряпався. Ну, мені здається, у Хансгроя, блін, буде та ж історія. Що скажете? А ще мені не подобається те, що Хансгроя. Коротше, є у нас така ж стічка. Тут у нас є один шестигранник, тут другий шестигранник, десь ще третій. А, ну і отут внутрі ще третій шестигранник. І учитує, що це Хансгроя, я маю нахабність припустити, що він коштує, блін, десь приблизно 50 тисяч гривень. І вони зажлобили, блін, покласти, блін, три шестигранника, блядь, сука. Ну це нормально. І стоїть по 5 гривень, блін. То, що є один такий унікальний міні-міні, такий, блін, як іголочка, блін, я його, як це? Я його дивом знайшов, що, блін, він дуже рідкісний, блін. Можна і покласти в комплект було, блін. Ну, отакий результат. Ба, яка гарна стійка вийшла. Залишилась тільки дірочка. А роботи багато не буває. Короче, зараз ще заїхали до старих знайомих вимовників. Короче, проблема яка? Каже, в сифоні вода не виходить, чи в душі вода не виходить, втрати, блін. Щоб решітку, короче, десь похірили ще на ремонті, отак її, блін, немає, блін. Кафеліну будуть вирізати, щось робити. Короче, по итогу, я так розумію, у нас сифон просто, блін, забився і не ляпає, блін. А сифон уже витягнуть, просто так не витягнеш, то що там уже заштукатурили його, блін, я не знаю, що туди зливали, блін. Зараз його виковирять, і я думаю, блін, вся проблема вирішиться, блін. І це ще, блін, сюди люди не переїхали. От такі суботні вихідні. Бачу, охранник сидить. Нікого не пускає, блін. Да? Жужу. Як діла? Серйозна сигналізація. А ні, я проїбав. Кафелинку вже вирізали. Да? Ну, коли кафелінку положили, водичка перестала виходити. І вирішили, що забита каналізація.
Так, ще робота. Так. Тут ми поставимо трійник. Тут трубою 20 підемо наверх. Тут якийсь профіль трьохметровий прикріпить до каркасу. Там бочка, на бочку нам треба підключення півдюйма. І знизу. Тут у нас буде отвір просверлений, тут буде лійка, надо лійка, сама бочка. Короче, лійка, також зажимна, якийсь згон, краник, трап. Там побуриться, залить, трап зробить. Прірву. О, така двіжушка. Так, такий вихідний в мене виходить. Змішувач замінили. Каналізацію, сифон почистили. Новий об'єкт перспективний подивились. А що ще цікавого? КАБ над Дніпром почули. Така собі, блін, перспектива відкривається. І це тільки пів на першу. Так що ще цілий день попереду. Погнали далі. Нахуй это все. У нас музыка орёт нормально. Так, що сподобалось? Оцей газон. Отак він виглядає. Такий 20-й ворс. Ну це не дуже прикольно. Ну, такий дішманський. Ну він все одно непоганий. Ну краще оцей. Мій, блін, Таскома 40. Що воно? Ну тут, походу, до хрена, блін, трави прям. І ще прикольний такий був. Оцей. Тут 35-й ворс. Блін, ну він прям як коврик. По ньому приємно ходить. І насичений, короче, блін, заповнений він багато, поняв? Немає пройому. Все мені подобається. Короче, оце мій фаворит. Короче, взагалі це фаворит і оцей фаворит. Ну цього я не можу ніякі дані навіть взяти. А так він класний. Так він офігенний. Блін, це шляпа.
Я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе.
А улыбайся!
Смарагдове небо чекає.
Так, на що я поклав свій вихідний ще один? Короче, це піздець, блядь. Все, що я зробив, це я от зачистив кут стика з цього, як його, ламінату, блін. Ну, тут було просто негарно все, я його це зарізав, зачищав, щоб сюди можна було забавити силіконом. Потім буде силіконом, буде красиво. Воно ніхрена видно не буде, блін, це така херня, що просто я убив свій вихідний. От такий вихідний класний. Да? Деякий вечірній вайб.
У, гарно. Там ще й футбол бігають, пацани. Вони завжди бігають. Тому так. Відпочиваємо перед роботою. Що? Романтик готовий. Що тобі не нравится?
Ну, мені тут би, ну, тарілочку б стейка, ну, салатик. Ага.
М'ясо є.
Ага.
Картошка є, все, блін. Гарнір з м'ясом. Наливай, запивай, блін. Все, я в сухомятку посижу. Все ради тебе.
То есть, если я через хвилин 5 випадково побачу оце,
Я попробую.
щось не в сухомятку ти їси. Не в сухомятку.
Я попробую.
Яке пиво, покажи, п'єш?
Якесь.
Ну, прочитай.
Ломза.
Як?
Ломза.
Як?
Ломза. Я грибу, блін, якийсь олень.
Смачно.
По акції було попробувати.
Де було по акції?
Я там помню.
Ага. Ладно, гарного вечора тобі.
В тебе, наверное. Ну тобі теж.
<laughs>